Олена Новосельцева з п'ятьма дітьми приїхала до Києва з міста Вуглегірськ кілька днів тому.
А кто тебя в кресло посадил, расскажи.
Її чоловік, сестра та найменший син, якому було тільки 2,5 років, загинули, коли снаряд прилетів у їхній будинок.
Где-то вдалеке.
Такий випадок у Вуглегірську не поодинокий. Від постійних обстрілів у лютому багатьом довелося виїхати на безпечну територію.
Где-то вдалеке. Мы не хотели выезжать. Думали, что это закончится. Ну и потом буквально первый, второй, один упал снаряд на нашу улицу между домами где-то, и второй вот это к нам, и третий. И потом начался очень жестокий такой обстрел, очень жестокий.
Вуглегірськ знаходиться менше ніж в 14 кілометрах від Дебальцевого і сполучає останнє залізницею з містом Горлівка. До 1958 року містечко мало символічну назву – Хацапетівка, адже за переказами першими поселенцями були брати Хацапети, кріпаки-втікачі зі Слобожанщини. Вуглегірськ може похвалитися тим, що там народився відомий український кінорежисер Юрій Ляшенко, постановник фільмів «День перший, день останній», «Записки Кирпатого Мефістофеля», «Місто на річці Псел». Основним джерелом роботи в місті є шахта Вуглегірська. Інша ж інфраструктура 10-тисячного містечка типова для невеликих пострадянських селищ. Дві школи, обов'язкові будинок культури, поліклініка, стадіон «Шахтар», 4 дитячі садочки. В один з них ходив і 4-річний Павло Новосельцев. Перед скупченням камер він ніяково вітається.
Привет. Здрасте.
Через руйнування та обстріли ця багатодітна родина тепер шукає житло у великому місті Києві. У Вуглегірськ, кажуть, повертатися небезпечно. Галина Чернікова, Дмитро Двойченков, телеканал «Еспресо».